Ех, попала. Опа, єсть. Будь ласка. Перший раз не попала. Ух, в травичку. О, це, здається, найбільше за сьогодні. Ні. Ні, не найбільше. Та ти що, що ти твориш? Що ж ти твориш? Хе-хе. Стандартна ця, кіло 200. Виводок у них такий. Да. Перший раз вона промазала, а другий раз догнала вже. Я сповільнив оборот і хотів вам тільки-тільки сказати, що промазала, але ж не промазала. Клас, кайфи. Просто кайфи. Оце тільки проблема.